Вітаю, друзі! Підписники мого каналу, глядачі, всі, хто цікавляться автомобілями марки Шкода. Для вас записую цей сюжет. Сталася знакова подія. Я проїхав перші 100 тисяч кілометрів пробігу. Розміняв другу сотню. Ну і це така подія, що можна вже підбити підсумки, зробити висновки щодо цього автомобіля, його надійності, економічності, ну і взагалі, як, чи коштує він, чого він вартий, чи цікавий, чи ні. Отже, поїхали. Ну, перш за все, саме найголовніше, що цікавлять і що має бути таким критерієм, який оцінюють, це надійність. Що за цей пробіг трапилося з автомобілем, які були зауваження, там поломки, звертання на сервіс і так далі. Так от, за 100 тисяч пробігу, окрім штатних робіт на сервісі, тобто заміна оливи, фільтрів, ну, все, що потрібно по інструкції. Крім цього, жодних робіт ні по двигуну, ні по коробці, ні по електрообладнанню, ні по таким важливим системам не було. Тобто автомобіль проїхав цю досить уже прилічну відстань без жодного навіть зауваження. Не то, що там поломки, не було жодного зауваження. Звертався, ну, як положено, обслуговував автомобіль на авторизованому сервісі. Я, як і попередній свій автомобіль, там обслуговував, де купив в салоні, там і проводив всі роботи. Так само і з цим автомобілем Шкода. Це перший автосалон на Нивках, хто знає, то досить, ну, відомий салон.
Обслуговування, заміна оливи я проводжу раз через 7-8 тисяч, тобто на половині інтервалу. Ну, так я вирішив, щоб не економити. Є така думка, що треба рахувати не по кілометрах, а по мотогодинах. Ну, я думаю, що хочу, щоб машина ця пройшла досить багато, тому я не економлю не став економити на цих речах і роблю на половині інтервалу, а повний інтервал це 15 тисяч. На половині інтервалу міняю моторну оливу. А решту робіт фільтри і
Через 700 метров поворот направо.
повітряні фільтри, паливний фільтр міняю так, як написано в інструкції. Мене колись питали,
Сейчас на втором повороте поверните направо.
як працює навігатор. Ну, у мене тут
Следуйте 15 километров по той же дороге.
головна система Amundsen з вмонтованим з навігатором вмонтованим. І на приборному панелі показує стрілка, це номер дороги і відстань до того місця, де треба повертати. Це така квазі цифрова панель. Ну, в принципі, вона дуже зручна, мені більше нічого не треба. Мені от написано, що їдь прямо, коли і відстань до повороту, відстань до пункту призначення і час прибуття. Все, більше нічого не треба. А загальна карта отут. Міняється масштаб. Якщо треба подивитися загальну там місцевість, можна дивитися туди. Так, продовжую. Значить, технічне обслуговування, ще раз повторюю, це заміна масла, заміна оливи, фільтри. Єдине, що я зробив, Зверх того поміняв сайлентблоки. Ну, коли робив ТО десь на 90 тисяч, приїхав на сервіс, машину підняли на підйомнику, робили там інспекційний огляд, ну і сказали, що, значить, ну, бажано поміняти сайлентблоки. От. Ну, в принципі, я не дуже хотів цього робити. Я їздив, жодного не було зауваження, нічого там не гриміло, не стукало. Ну, оскільки в мене планувалася поїздка дальня, то я вирішив, вже хай воно буде, там поміняю. Значить, заміна сайлентблоків обійшлася мені робота, самі ці резинки, і плюс розвал сходження обійшлося 8 тисяч. От, ну, не дуже, може, й дешево, ну і недорого. Я думаю, хай воно буде, у нас дороги такі, що не дай Боже. От, хай будуть машина з новими сайлентблоками. Все, більше нічого по машині не робилося. Значить, оливу в коробці передач і в задній муфті я поміняв також на половинному інтервалі на 60 тисячах. По інструкції треба міняти на 120. От. Там масло дорожче, ну, досить дороге, дорожче, ніж моторне. Ну, я вважаю, що, ну, для коробки раз в 60 тисяч це буде саме те. От, не треба піддаватися на таку спокусу, що там написала в інструкції, ну все, я тепер не буду. От, проїду 120, щоб зекономлю гроші. Ні, я вирішив на половинному інтервалі зробити, хай воно буде так. Ось, в принципі, на це, що стосується регламенту. Які ще витрати, значить, паливо. Середня витрата за цей весь період, якщо просто порахувати пробіг і скільки я витратив палива, а я веду підрахунок, тому що, ну, просто сам для себе, щоб знати, скільки чого я там витратив. Значить, виходить, 6,4 літри. Середня витрата 6,4. Точніше, навіть 6,36. Трафік у мене такий. Значить, приблизно, ну, 40% це їзда по місту, 40-45, і трішки більше половини, ну, 55-60% це поїздка по заміським дорогам. В тому числі там дальні поїздки і так інше. От, я вважаю, 6,4 це дуже хороший показник. Так, зараз ми стартанемо чуть-чуть. От. Ну, це я просто так показати вам динаміку. Довольний я динамікою, розгоном. Не рахував я секунди, але, як пишуть в інструкції, там, по-моєму, 8,8, ну, десь приблизно так воно є. Так, далі продовжую. Значить, що ще? А, по паливу. Отакі поїздки, ну, скажімо, поїздка вихідного дня, коли люди їздять там на дачу, десь просто на відпочинок, на природу, там до знайомих, ну, в общем, будь-де. Витрата, ну, в такому трафіку складає десь 5,5 літрів. Тобто це їзда по місту, заміська, ну, от так само, як я от тільки що їхав, розганявся там 140, зараз їду 100, в місті буде там менше, там 80, десь там ще менше. От. Середня швидкість при поїздках таких заміських в мене, ну, по одному і тому ж маршруту складає приблизно 70 км на годину. Це середня швидкість. Так, ще один тут їде сумасшедший. Середня швидкість 70 км на годину і середня витрата 5,5 літрів. Причому на шляху, я казав, можна їхати 140, можна їхати 80, можна їхати 20. Як вийде. Но середня витрата за вже, мабуть, там сотню поїздок, сотні навіть поїздок, десь тримається на рівні 5,5. Тобто ви поїхали на дачу, десь відпочили, десь в якесь там місто, в гості з'їздили там до родичів, ну, як в звичайній життєвій ситуації. От, і ви витратите 5,5 літрів солярки, це дуже приємно. Дуже приємно. Так, які ще витрати? Значить, оскільки тут автомобіль норми екологічності Євро 6, тут застосовується вся рідина AdBlue. От. Витрата її, ну, вона там, значить, нейтралізується викиди азоту. Витрата на 10 тисяч кілометрів, ну, приблизно, ну, 10 літрів. Тобто літр приблизно на 1000 кілометрів. Вартість її незначна. 5-літрова каністра, точніше там 4,7 літра, коштує, ну, десь 300-400 гривень. От. На рівні, ну, як оця рідина для омивання фар, тобто, ну, незаметно. Зовсім не відчувається, що ти там витрачаєш на це кошти. Ну, ось, в принципі, все. Я дуже довольний цим автомобілем, хоча це перший дизель в моїй практиці. Я коливався, чи брати, чи не брати, но потім ризикнув, бо хотів повнопривідний автомобіль, а з повним приводом Карок тільки з дизельним двигуном. От. Я доволен. Дуже хороша динаміка, економічність, надійність. Інженери ваговці роблять просто, ну, прекрасні двигуни. Цей двигун 2.0 TDI Я288, ну, вважають ті самі сервісмени. Це один з найкращих двигунів саме з огляду на економічність і на ресурс. Тобто вони, ну, за словами сервісменів, проходять 500 тисяч кілометрів за умови, що обслуговуються, як написано в регламенті, 500 тисяч вони проходять легко.
Так, що ще я забув? Мабуть, нічого не забув. На дорогах я рідко зустрічаю кароки повноприводні, от з такою комплектацією з дизельним двигуном. Ну, мабуть, тому що вони все ж таки дорожчі, ну і так кусаються ціна. Ну, я дуже хотів взяти саме повний привід. От, тому, ну, була можливість і купив повнопривідну. В основному, мабуть, ну, я не знаю, відсотків на 90 купляють карок бензиновий 1.4 TSI. В принципі, це відмінна машина, вони користуються популярністю, багато їх бігає. Але в порівнянні з цим автомобілем це небо і земля. Тут 340 ньютонів крутного моменту. Вона взагалі не відчуває ніякого навантаження. Щоб скільки б ти не вантажив, там скільки буде тут людей сидіти, вона пре як танк. Я вже возив, ну, різні були ситуації. Там пасажирів возив, вантажі возив, грузив її. Нормально. Не відчувається взагалі, що там недостатньо тяги, і там воно таке, як в бензиновому моторі, якщо завантажиш, починається там чмихання, там клапани деренчать, все таке інше. От тут все на відмінно. Нажав на гашетку, і вона пре, не відчуваючи взагалі, тільки, ну, звісно, витрата палива. Витрата палива, ну, збільшується, це ясно. Отже, друзі, я наближаюся вже до міської смуги. Дощик почав моросити. Дякую вам зарані за просмотр. Пишіть свої відгуки, задавайте питання. Буду дуже радий почути відгуки від водіїв автомобілів «Шкода».
Я саме цей канал і започаткував, щоб, ну, обмінюватися досвідом, якимось цікавими там моментами. Пишіть, буду дуже радий вам відповісти. Всього, пока, до зустрічі.